Вітаю вас, мої любі слухачі! Підписуйтесь на канал та обов'язково тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії з життя. Бажаю вам приємного прослуховування. Марина Петрівна нервово поправляла фартух і підійшла до дверей. Дзвінок пролунав знову, наполегливіше, ніж уперше. Вона різко відчинила їх. На порозі стояла її донька Ліза. Вибач, мамо, на роботі завал, не змогла раніше. Я ненадовго. Антон досі у відрядженні, а мені треба забрати Яну з танців. Добре, добре, кивнула Марина Петрівна. Але ж могла зателефонувати, попередити. Час пізній. Проходь. Вона жестом запросила доньку на кухню. Ходімо, заварю чаю. Ти, мабуть, змерзла. На кухні пахло м'ятою. Поки Ліза скидала пальто, мати метушилася біля столу. Але руки тремтіли так, що заварка висипалась на скатертину. Мамо, ти захворіла? Чи щось трапилось? Ліза підняла очі. Ти сьогодні якась напружена. Розповідай. Я звідси нікуди не піду, доки не дізнаюся. Марина Петрівна глибоко вдихнула. Не знаю, як тобі сказати, доню. У нашому домі відбувається щось дивне. Дивне? Тобто? Здивовано перепитала Ліза. Мати відсунула стілець, підійшла до шафи, відчинила шухляду і почала викладати знайдені речі на стіл. Дві різні сережки, яскраву помаду, пилочку для нігтів, маленьке кругле дзеркальце. Донька здивовано дивилась на цей набір і не розуміла, для чого мати його зібрала. Мамо, що це? Ліза прижмурилась. Це ще не все, перебила її жінка. Вона нахилилась і витягла пакет. Звідти дістала ніжно-персиковий шовковий халат. Ліза застигла, серце наче стиснулося. Мамо, ти хочеш сказати, що тато тобі зраджує? Ледве вимовила донька. Марина Петрівна навіть напружилася. Що? Лізо, як ти могла подумати таке? Твій батько ніколи б цього не зробив. Та й точно не в нашому домі. Але звідки тоді це все береться? Ось цього я не розумію, зітхнула мати. Ми повертаємось із дачі і майже кожного разу знаходжу щось нове. Ліза мовчала кілька секунд. Ти комусь говорила? Татові? Та говорила раз, але він подумав, що я божевільна. Назбиралося колись, каже. Ще й підсміється. Хіба він в цих жіночих штуках розбирається? Добре, Ліза вирівняла плечі. Слухай, а в Максима є ключі? Марина Петрівна кивнула. Так, звичайно. Але було б дивно, якби він приводив когось у батьківську квартиру.
Ось і я про те. Але хто зна? Я з ним поговорю, впевнено мовила Ліза. Він перед тобою може ніяковіти, а мені скаже все, як є. Ліза стояла біля університетських воріт і чекала молодшого брата. Студенти ходили групами, аж поки вона не побачила Максима з рюкзаком на одному плечі. Привіт, Максе. Привіт, Лізо, кинув він. Що ти тут робиш? Що сталося? Вона відвела його трохи вбік. Хочу показати тобі дещо. Скажеш, чи бачив ти ці речі? Максим скривився. Ти тепер детективом найнялася? Ліза дістала з кишені сережки й помаду. Він подивився, покрутив їх у руці. Видно було, що хлопець вперше їх бачив. Не моє, знизав плечима. Ліза, ану розповідай, що це за історія. То скажи чесно, тихо промовила вона. Чому ти водиш дівчат у батьківський дім? Максим навіть розсміявся. Я що роблю? Ви з мамою зовсім вигадуєте? Я нікого не воджу. У мене ж своя квартира. Тоді поясни, звідки ці речі. Мама знаходила їх після дачі, і щоразу нові. Максим засміявся. Це і справді дивно. А мама що думає? Спершу підозрювала тебе. Мене? Він зітхнув. Ліза, ну ти серйозно? Ліза стиснула губи. Якщо не ти і не тато, то хто? Може, комусь із друзів ключі давав, щоб для пригод? То ти що, зовсім уже? Образився Максим. Ліза мимоволі хмикнула, але всередині тривога лише наростала. Добре, будемо розбиратися далі. Ввечері Ліза вклала Яну спати, тихо зачинила двері дитячої. І коли переконалась, що донька справді заснула, вона пішла на кухню, набрала номер матері. Ліза, чому так пізно? Щось трапилось? Голос Марини Петрівни звучав занепокоєно. Ні, мамо, все гаразд, одразу заспокоїла вона. Я поговорила з Максимом. Він тут ні до чого. І на іншому кінці запанувала тиша. Господи, нарешті мовила мати, і в її голові відчувався відчай. Звідки тоді це все в моєму домі? Я ж не знаходжу собі місця. Не знаю, мамо. Потім вона трохи помовчала, перебираючи варіанти. Мамо, а ти ключі від квартири часом нікому не давала? Ну там квіти полити, чи майстра викликала, та одного залишила в кімнаті. Та якось не пригадую, мовила жінка. Ліза зробила ковток чаю, обмірковуючи, а потім вирішила. У мене є план, змовницьки сказала вона. Який ще план? Насторожено перепитала Марина Петрівна. Дуже простий. Цими вихідними ви з татом поїдете на дачу, але нікому не розповідай про це.
Чому? Здивовано запитала мати. Слухай далі, перебила її Ліза. Антон повертається в неділю, так? Так. Чудово. Яну не буде з ким залишити, і тато відведе її в кіно, а ми з тобою зостанемося вдома і усе проконтролюємо. Засідку чи що? Марина Петрівна намагалася збагнути задум. Доню, це все звучить безглуздо. Не перебільшуй, жодних дурниць, мамо, впевнено мовила донька. Просто тихенько посидимо з вимкненим світлом. Якщо хтось зайде, ми почуємо. І відразу дізнаємось, хто приходить і як потрапляє в квартиру. Мати тихо зітхнула. Ти справді думаєш, це спрацює? Я впевнена, сказала Ліза. І головне, татові ні слова. Це між нами. Добре, погодилась Марина Петрівна. Але, чесно кажучи, я вже боюсь дізнатися правду. Не хвилюйся, розберемось. Ліза поглянула у вікно. У дитинстві вона обожнювала детективи, але уявити не могла, що колись сама шукатиме відповіді у власному домі. У суботу було сонячне, але в домі стояла напівтемрява. Ліза та її мати влаштувались у вітальні, щільно закривши штори. Двері були зачинені, щоб ніхто не помітив їх з коридору. Лізо, це якась маячня, прошепотіла мати, нервово смикаючи край сукні. А якщо ніхто не прийде? Тоді просто проведемо спокійний день удома. Так само тихо відповіла донька. Вони ще перекинулися парою фраз, як пролунав звук ключа в замку. Жінки перезирнулися, у Лізи серце заколотало. Двері відчинилися, і в коридорі залунав дзвінкий жіночий сміх. Ой, Антоне, я сьогодні для нас стільки всього нового купила, пролунав гучний веселий голос. Ліза застигла. Вона не вірила своїм вухам. Антоне? Тихо повторювала вона, намагаючись усвідомити почуте. Вона різко підхопилась і вибігла в коридор. І там її наче обухом ударило. Її чоловік Антон стояв у дверях, обіймаючи блондинку з добре помітним макіяжем, а в руках у тієї були пакети з фруктами та делікатесами. Ліза? Антон застиг, ніби побачив привида. Блондинка теж розгублено витріщалася на неї. Що це? Голос дружини тремтів від гніву. Це не те, що ти думаєш, забурмотів Антон. Правда? Вона зробила крок уперед, не відводячи погляду. А що я повинна думати? Це твоя колега? Чи ти просто привіз подарунки моїм батькам? Блондинка спробувала відступити, але заплуталась у килимі. Її погляд метався між Антоном і Лізею.
Це випадково, почав він виправдовуватися. Випадково? Її голос зірвався. Ти привів чужу жінку до нашого дому. Випадково? З вітальні вийшла Марина Петрівна. Лізо, може, поговоримо потім? Ніякого пізніше, відрізала донька. Я хочу знати, хто вона і чому ти тут. Зараз. Блондинка тихо прошепотіла. Може, я піду? Так, різко крикнула Ліза. Іди. А ти, Антоне, на кухню. Жінка поспішно вибігла. Антон поплентався слідом, опустивши голову. У кухні Ліза стояла напроти нього, ледве стримуючи себе. Звідки в тебе ключі? Я зробив дублікат, коли ти їздила у відрядження, винувато мовив чоловік. І взагалі, це не те, що ти подумала. Він відступив. Це вперше. Не бреши мені, крикнула вона, наближаючись. Не смій. Я не брешу, випалив Антон. Я думав, що тут нікого не буде. Батьки ж поїхали на дачу. Так, регулярно їздили. І ти це знав. А цього разу не поїхали. Що, не встиг пересвідчитися? Вигукнула Ліза. І знаєш чому? Чому? Він уже виглядав жалюгідно. Тому що твоя подружка залишила нам підказки. Ліза обернулася до матері. Мамо, покажи. Марина Петрівна зітхнула, підійшла до шафи і виклала все на стіл. Сережки, помаду, халатик. Антон застогнав і схопився за голову. Оце так вперше, гірко промовила Ліза. А прибирання, як успіхи? Я прибрав. Я прибирав. Молодець, саркастично протягнула Ліза. Таланти розкрив свої. Та, мабуть, погано прибирав. Як ти взагалі додумався? Ти не міг хоча б номер у готелі зняти. Ти ж слідкуєш за моїми картками. Я не хотів витрачатися. Аліна сама купувала їжу, щоб я не попався. Та вона ще й оплачувала тобі твої пригоди. Ти навіть не чоловік, сказала вона холодно. Ти боягуз, скупердяй і нещасна тінь чоловіка, ось ти хто. Вона вперше за весь час зрозуміла. Болить не тільки зрада, а й те, з ким вона жила поруч. Після того Ліза вигнала Антона. Він якийсь час ще телефонував, благав, вибачався, приходив із квітами і стояв під під'їздом. Але для неї він більше не існував. Яні сказали, що тато поїхав у справах. То від цього легше не стало. А Антон залишився без родини, без дому, з аліментами та орендою у віддаленому районі міста швидко зрозумів, що від розкоші залишилися тільки спогади. На жінок вже грошей не вистачало, і довелося вчитися жити по-новому, так само жалюгідно, як він і поводився.
Дякую, що дослухали до кінця. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відео. Дякую, що ви з нами. Почуємо.